Добрий день, мене звати Діма Makahon, і сьогодні у нас диванна експертиза, 237 випуск буде українською мовою, тому буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайками, підписками та коментарями. Ну і також можна шерити. Ну і, звичайно, головна новина цього тижня – це, так би мовити, перемир'я, яке проголосив Путін в односторонньому порядку, тобто без якихось домовленостей. Очевидно, що головною метою цього дійства це Трамп, це підігравання Трампу. Там були зустрічі у Москві його представника Віткофф, який приїжджав до Путіна, вони там обіймалися і дуже приємно розмовляли, після чого пішла розмова про те, що США може визнати Крим російським, тобто окупацію Крима. Ну і схоже, що через це там Путін трохи так підігрує Трампу, що ось оголошує перемир'я. В принципі, Україна дуже вдало відреагувала на це, погодилась на перемир'я і, більше того, сама запропонувала продовжити його, тому що Путін оголосив, що це перемир'я буде всього лише 30 годин, типу таке пасхальне перемир'я до 0 годин 21 квітня, тобто до сьогодні опівночі. А Зеленський його продлив, і таким чином, якщо Росія почне бойові дії, ну такі масштабні, це якраз буде її провина, так би мовити, знову-таки м'яч на стороні Росії. Мені здається, це гарний хід української влади. Звичайно, якщо казати про перемир'я, ми вже бачимо новини, що бойові дії на фронті продовжуються. В той же час, все ж таки, їх інтенсивність знизилась. Це теж відмічається. До того ж, не використовується авіація, не використовуються дальнобійні ракети, немає ударів шахедами, схоже, немає ударів кабами. Це значно поліпшує ситуацію на фронті. В той же час росіяни це все використовують для того, щоб там десь перегрупуватись, десь там замінувати місцевість, десь там щось прибрати, окопатись і так далі. При тому, що вони ще й порушують самі режим припинення вогню, який самі проголосили. Ну, це зрозуміло. Але, як би там не було, умовно якісь дії по зменшенню атак є. Ми бачимо, що це відбувається. Тож, ну, в принципі, це позитивна історія. Побачимо, як воно буде продовжуватись. Я чомусь думаю, що після 0 годин бойові дії відновляться, десь там росіяни підползли, мабуть, ближче, десь щось, і знову підуть в атаку. Знову ж таки, не для того росіяни перед цим нарощували свої зусилля, нарощували свої атаки, підсилювали мобілізацію. Ми бачимо, що кількість мобілізованих у них зростала, чи, так би мовити, добровольців. Не для того вона це все робила, щоб от зараз там припинити війну. Тим паче, що на цьому тижні дійсно такі рекордні штурми за останній час ми з вами бачили.
Ну і щодо штурмів, цікава російська тактика. Ми вже з вами давно бачили використання всілякої легкої техніки, мотоциклів, квадроциклів, там, жигулів, буханок і так далі, на яких росіяни йдуть у штурм. Вони це використовують, тому що у них є нестача бронетехніки. Ну і ось зараз відбуваються такі масовані штурми на мотоциклах, дійсно такі рекордні, де десятки, а то й сотні мотоциклів. Ось із останніх це атака під Покровськом, там 2 чи 3 роти налічили 96 мотоциклів, 21 одиницю бронетехніки, 2 автомобілі і 2 артилерійські системи були задіяні в цьому штурмі. Дійсно, доволі масштабна атака, якщо порівнювати за останній час. Вона у росіян була невдала, дійсно цю атаку відбили, дуже багато знищили якраз таки цих мотоциклістів. Но в чому взагалі суть цієї атаки? Знову ж таки, росіян є нестача бронетехніки, тому використовуються ці всі мотоцикли. Звичайно, мотоцикл, будь-яка техніка – це краще, ніж її відсутність. Тобто краще їхати на мотоциклі, ніж там біжати, як діди воювали, просто біжати, там, штурмувати окопи. Але в той же час мотоцикл піхоту ніяк не захищає. Єдина перевага – це швидкість, що цю сіру зону там між посадками вони можуть перетнути за менш короткий час, тобто менше вони будуть піддаватися враженню. Але, знову ж таки, уламки, осколки, кулі – це все легко знищує. Ну і плюс, з іншого боку, на мотоциклі є шанс ще й самим повбиватись. Тобто, така історія. Знову ж таки, поки не зрозуміло, наскільки це все ефективно. Тактика їх, в принципі, доволі проста: швидко перетнути, десь там зайняти позиції поближче і там накопичуватись, накопичуватись, і потім вже виконувати такий стандартний піхотний штурм, те, що вони, в принципі, зазвичай роблять. І цю всю тактику порівнюють з наступом по такому близькосхідному стандарту, де всілякі там терористи, так, ті ж хамасівці атакували Ізраїль. Ну, тобто, знову ж таки, у них там теж є проблеми з технікою, і ось вони використовують таку тактику, і ось Росія їх, по суті, косплеїть. Ну, терористи косплеять терористів. Якщо попередній масований штурм на мотоциклах був біля Покровська, то ось інший масований стався біля Великої Новосілки, де було залучено 21 одиницю бронетехніки та 41 мотоцикл. Так, мотоциклів поменше, але тим не менш тактика схожа, але ось броньованої техніки доволі багато. 21 одиниця – це дійсно багато.
Як далі ми побачимо, це все відображається ще й в втратах якраз таки техніки, вони доволі таки значні на цьому тижні. Цей штурм біля Великої Новосілки теж був невдалий, його відбили 17-та Полтавська бригада НГУ оперативного призначення «Південь», а також 31-ша окрема механізована бригада та 3-й батальйон окремої президентської бригади знищили цю колону. В принципі, просто це все важливо до того, що ось нарощуються російські зусилля по просуванню, тому сподіватись на те, що ось зараз там запрацює якесь перемир'я надовго, ну, доволі, мені здається, буде наївним. США втратила 6 дронів MQ-9 Reaper за півтора місяці. Де вона їх втратила? Втратила вона їх над Єменом. Єменські хусити, яких там Трамп жорстко так прям побідів. Цей весь скандал, ви пам'ятаєте, де вони координували удари по єменським хуситам за допомогою чатіку в Сигналі. Ну і ось там США втрачає дрони активно, які використовують для розвідки. Це доволі дорогі, класні дрони, але ось хусіти їх непогано так знищують. Це якраз, до речі, ті дрони, які нам США не хотіла передавати, тому що ці дрони можуть потрапити до росіян, якщо вони їх там зіб'ють. Ну, не хотіли от технології, але хусіти, я думаю, з радістю поділяться з росіянами цими дронами. Вони їх ось збили лише за півтора місяці 6 штук. Ну, доволі такі серйозні втрати. Думаю, що якраз цим хуситам і допомагає Росія в плані роботи ПВО, ну і, звичайно, їм допомагає Іран. Ну, тобто ми бачимо, що насправді Трамп геніальний, він не може вирішити там навіть цю проблему, хоча там якось намагався. Знову ж таки, він, по суті, робив те саме, що до цього робив Байден, дальнобійні удари, але це не вирішує взагалі ніяк проблем. Навіть могутні Сполучені Штати Америки не можуть от таким чином знищити терористів. Всі розуміють, що щоб вирішити цю проблему, потрібна наземна операція, на яку, ну, західний світ не дуже хоче йти. Ну і можна сказати, наша така вже улюблена рубрика «Справжні професіонали». На цей раз тут є новина про те, що Трамп став останньою краплею у Швейцарії, вимагають відмовитися від F-35. Швейцарія взагалі мала намір закупити літаки F-35 п'ятого покоління, винищувачі чудові. Взагалі сума контракту складає 18 мільярдів франків. Ну, франк він співставний з доларом, тому 18 мільярдів доларів – величезна така сума, навіть, я думаю, і для Швейцарії, і там якраз щодо цього Щодо цієї закупки було багато суперечок всередині країни ще до дій Трампа, а зараз Трамп з цією всією своєю історією, що він там розказує про те, що треба там союзничкам погірші якісь моделі давати, а то раптом вони перестануть бути союзниками. Звичайно, це так трохи відштовхує від ідей закупати у такого партнера зброю. Ну і до того ж, дійсно, ці всі відмови від всіляких домовленостей, торговельна війна, до речі, там на Швейцарію теж нормально так наклали тарифів. Ну, звичайно, зараз там все повернули на 10%, але тим не менш, звичайно, нащо купувати у таких ребят зброю, якщо можна там закупити зброю у Європи. Це знову ж таки буде бити по американському виробництву зброї, американських бюджетах, економіці. Ну, геніальність Трампа, що тут сказати. Українські дрони повторно атакували пункт базування ракетної бригади у Шуї. Ракетна бригада у Шуї – це та сама бригада, яка наносила удари по Сумам, де загинуло 35 людей, цивільних. Ну і ось таким чином ми намагаємося помститися. Тобто удари наносяться не по цивільним, а безпосередньо по вбивцям, по злочинцям, по військовим цілям, по ракетній бригаді. Повторна атака дронами. Із цікавого, ми бачимо, що якраз такі військові об'єкти, вони погано захищені, на відміну від, мабуть, там дачі Путіна і його якихось там місць базування, так би мовити. А тут дрони собі спокійнесенько прилітають, розносять цю базу ракетну. Ну, із негативного під час цих двох ударів ми не побачили з вами якоїсь такої серйозної детонації, вторинної детонації. Тобто це означає, що ну, там навряд чи були ракети «Іскандер», якими якраз оперує ця ракетна бригада. Хоча і поражалися якісь там ангари, де могли, ймовірно, зберігатись ракети, але, ну, схоже, ні. Тобто інфраструктура постраждала цієї частини, але все ж таки треба, ну, зізнати, що ефект не такий суттєвий тут дався. Ну, буває таке, тобто буває, коли там дрон прилітає у якийсь склад БК і там потужний вибух. Ми бачили чудові вибухи у Торопці, класні вибухи в Енгельсі, де там порядка сотні ракет Х-101 було знищено. Ну, а тут не вийшло, тим не менше. І рубрика «Підрахунок втрат техніки». Нагадую, що ми рахуємо по блогу Oryx, який підраховує втрати техніки по фото і відео, тобто лише ті, що верифіковані, що підтверджені. Починаємо з Росії. На минулому тижні була 21 199, на цьому тижні 21 374, таким чином плюс 175 за тиждень. Дійсно такий рекордний, останнім часом рекордні втрати у росіян, в принципі, і України дуже високі втрати. 175 одиниць, якщо порівнювати, раніше було приблизно 100 на тиждень. Із цього втрати танки складають 23, всього 3926, бронемашини 32, всього 2068, бойові машини піхоти плюс 78 за тиждень, дуже велике число, всього ж 5836. І БТРи 0, як було 640, так і є 640. Тут треба відмітити, що росіяни все ж таки більше використовують бойові машини піхоти, ніж БТРи. І також зазначити, що там ті ж самі БТР-82, які, в принципі, у нас вважаються БТРами, але Орікс вважає, що це все ж таки бойова машина піхоти, оскільки там вже більш така потужна зброя, що там не якийсь кулемет, як на БТРі може бути, а там вже повноцінна така гармата стоїть. І тепер українські втрати теж доволі високі. На минулому тижні було 8557, на цьому тижні 8633, плюс 76 за тиждень проти 175 одиниць у Росії, тобто таке співвідношення 2,3 до 1. В принципі, останнім часом у нас майже було 1 до 1, тому зараз відносно непогане співвідношення, і важливо відмітити, що дійсно воно відображає хід бойових дій. Росіяни масштабно атакували, ті ж самі там дві такі атаки масовані, які я вам раніше зазначав. Тому втрати дійсно от такі у них у росіян високі, але, звичайно, коли тебе атакують великою кількістю техніки, у тебе теж будуть втрати від таких масованих штурмів. Танки плюс 6 за тиждень, всього 1153, броньовані машини плюс 3, всього 453, бойові машини піхоти плюс 6, всього 1316 і БТР плюс 19, всього 923. І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо з Курського напрямку. Які зміни на цьому тижні відбулися? Росіяни продовжують атакувати, хоча всі відмічають, що їх інтенсивність та кількість російських військ тут знизилась. Схоже, що перекидають вони частини військ, особливо дронщиків своїх, якраз на Донбас, тому тут у них трохи ослабле угрупування, яке є. Намагалися атакувати у Сумській області якраз з Басовки в напрямку Локня на оцю дорогу, яка йде на Суджу від Сум, але просування у них тут не було. А от у Курській області просування є, Схоже, що вони захопили таки оцей Нікольський Білгородський монастир. Зайшли туди росіяни, є відео, які підтверджують. Там доволі були запеклі бої, українці довго обороняли, але відступили. І зараз бої точаться за село Горналь, яке ось прямо на кордоні Росії і України. Ну, село зараз, так би мовити, в сірій зоні. Далі, Білгородська область, змін на цьому тижні не відбулося, як відмічають, після того, як там Путін оголосив перемир'я, то от в Курській області та в Білгородській нічого не змінилося, як атакували активно, так і продовжують. Тобто, якщо там десь знизилось, то тут ні, тут нічого не змінилося. Далі, Харківський напрямок, змін тут не відбулося безпосередньо, якщо ми кажемо про напрямок Харкова. А Куп'янський, в принципі, теж ми бачили на тижні, як росіяни намагалися форсувати Сіверський, як росіяни намагалися форсувати ріку Оскол. Причому цікаво, що була залучена бронетехніка, різноманітні там бойові машини піхоти, які мають типу плавати, але ось вони були знищені, все одно їм подолати річку доволі складно. Тому ось просування без бронетехніки далі у росіян навряд чи будуть виходити, тому що все ж таки, так, переважно вони штурмують там піхотою, легкою технікою, але броня все одно необхідна, все одно необхідна техніка, яка буде ту ж логістику забезпечувати, а коли у вас тут ріка, це зробити важко. Далі, південніше, ситуація трошки ускладнюється по напрямку Борова. Тут росіяни мають плацдарм на річці Жеребець, і він у них трохи збільшується. Ось вже бої йдуть за село Нове. Є просування росіян, тобто ось оцей виступ якраз тягнеться по напрямку до Борової, хоча, як зазначають більшість військових експертів, основна мета росіян – це буде місто Лиман, яке вони колись вже займали, але були звідти вибиті ще в 22-му році восени. Далі бої продовжуються у Часовому Яру, бої продовжуються у Торецьку, де у росіян все ж таки є просування, і бачите, на цій мапі вже більша частина Торецька відображається як якраз таки захоплена росіянами. Тобто, схоже, українські війська потрохи все ж таки з міста відступають. Тут мета росіян – це Константиновка. Також далі південніше та західніше Росіяни тут атакували на цьому тижні якраз по напрямку на Константинівку, намагалися ліквідувати оцей карман, але там просування були невеликі. Ну і Покровський напрямок, якраз отут були основні такі штурми російські з бронетехнікою, доволі серйозні, але просувань особливо не було, як зазначається, навіть там українські незначні контратаки в районі Котліно, в районі Дачне, але, знову ж таки, зміни незначні. Далі росіяни продовжують бої за місто чи село Константинопіль. Воно зараз в сірій зоні. От атакують, є у них мета вийти на межі Дніпропетровської області, але просування тут незначні. Так само в районі Великої Новосілки бої йдуть за Дніпроенергію та Веселе. Ну, по суті, ці два села зараз у сірій зоні. Далі Запорізький напрямок. На цьому тижні якихось особливих просувань не було. Бої йдуть в районі села Щербаки, Степове. Мета росіян тут може бути місто Оріхів, але ну, бої з нього ще навіть не почалися, є лише невеличкі просування. І рубрика відповіді на питання. Нагадую, ви можете писати коментарі, позначати словом питання, і тоді я буду розуміти, що ви хочете, щоб я на них відповів в відео. На цьому тижні питання від Focus Hustle O6i. Питання: прокоментуйте, будь ласка, цитату Зеленського про те, що поки в нас війна, війни не буде в Європі. Чи може це означати, що Україна використовується як буфер і саме тому нам допомагають рівно стільки, щоб ми не програли? Ну, давайте так, це, можна сказати, правда, що дійсно, ну, якщо ми розуміємо, що, мабуть, війна в Європі може бути якраз таки, що Росія піде на Європу, але як вона піде, якщо вона в Україні, якщо вона воює, зав'язла в Україні, у неї немає додаткових ресурсів, щоб паралельно там ще воювати з Європою. Тому так, якщо ми кажемо про це, то це схоже, що дійсно так. Але в той же час, чи допомагають нам рівно стільки, скільки, щоб ми не програли. Ну, якщо ми виграємо, то я теж сумніваюся, що росіяни зможуть напасти і почати війну з Європою. Тому тут якби історія про те, що ну, Європа нам допомагає дійсно недостатньо, могла б більше, але тут треба зазначити, що у них у самих не так вже й багато зброї, яку вони можуть прям так активно передавати. Вони б могли нам, звичайно, більше з авіацією допомагати, можливо, знову ж таки, передати більше літаків і умовно відправити своїх пілотів у відпустку. Це б здорово допомогло, але ну, вони бояться, схоже, поки йти таким шляхом. А щодо поставок озброєння, то у Європи з цим дійсно проблеми, у них цього озброєння не так вже й багато було.
Такі от новини на цьому тижні. Буду вдячний, якщо ви підтримуєте відео лайками, підписками, коментарями. Також дуже важливо підтримувати ЗСУ. Слава ЗСУ, слава Україні! Пока!